Станом на сьогодні 100 тисяч українських родин, це досить велика кількість людей, отримали від держави компенсацію за зруйноване, за пошкоджене житло. Звичайно, хотілося, щоб таких родин було більше, але нагадаю, що в нас було три основних компоненти цієї програми. Перша програма стосувалася виплат за пошкоджене житло. А другий етап програми, він стартував у 2024 році, і люди почали отримувати житлові сертифікати безпосередньо за знищене житло. А трошки пізніше, буквально нещодавно, в цьому році стартував третій етап програми, також дуже важливий, тому що багато заяв на отримання компенсацій стосувалися того, що люди нікуди не хотіли переїжджати, вони не хотіли брати житловий сертифікат, вони кажуть: дайте нам гроші, ми відбудуємо наш будиночок саме на тій земельній ділянці, де він був зруйнований. І ці люди чекали 23-й, 24-й рік, і вже станом на сьогодні майже 1000 таких сімей отримали перші цільові гроші. Вони також мають виключно такий направлений характер, їх можна витрачати лише на будівельні роботи або на закупівлю будівельних матеріалів, або замовляти послуги з проєктування тощо, тобто за них не можна придбати автівку чи там витратити на якусь гроші, на якусь техніку, наприклад, виключно на те, щоб людина відбудувала свій будиночок і закрила питання з житлом. Тому що на сьогодні для будь-якої української родини безпека, робота, житло – це ті три речі, які надзвичайно важливі. Надзвичайно, тому єВідновлення допомагає.